Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І зараз від вас надходить дуже багато запитань в коментарях стосовно останніх новин, а саме, як сказати, статей, стосовно можливої заморозки конфлікту в Україні, так, і ви просто подивитеся, з чого, ну, якби, причини виходу цих статей і реальна вірогідність такого сценарію, так, ну, щось на кшталт цього. Тож давайте я пропоную подивитись, і більш легше питання на початок на розігрів колоди я візьму, це саме от статті, котрі вийшли, на основі чого вони виходять взагалі, причини їх виходу, ну або щось цікаве таке, там Таро вже знайде, що сказати з цього боку. Там або все банально, або все трохи ускладнено. Ну, якщо що, я роз'ясню, що да як. Тому хочу дізнатися причини. Дивіться, карта перед цей маг, туз кубків. Карти перегорнулися під час тасування. Дивіться, вже маг, туз кубків. Ну, туз кубків це... О, туз кубків, <laughs> двійка кубків, домовленість. Маг впливових осіб. Цікаво. Дай мені роз'яснення ще стосовно цієї ситуації. Звідки ці статті, звідки ця інформація, що це таке? Знову цей маг, тут вже тільки двійка монет. Карта світ. Докладаю на мага трійка мечів, нестабільність королів пентаклів. Знаєте, виглядає так, нібито... Я от докладу тут просто ще одна карта сімка жезлів, захист чого? Це виглядає так, ніби ці статті певною мірою замовлені, можна сказати. Але не в сенсі там прям гроші заплатили, не в прямому, ну, а в сенсі того, що їм потрібно перевірити. А кому їм? Хтось це ж замовив, так? Тут є карта Маха, також багато фігурних карт і великої величі, скажімо так, і більш дрібні фігури. Але головне – це маг, замовник. Нащо це потрібно? Це перевірка. Перевірка Ну, світу певною мірою навіть, не тільки про нас йде мова в даному випадку, а чи зреагує світ і як він зреагує на це? Що я маю на увазі? Є тут карта і України, звісно, вона вийшла. Це замовлення, скоріш за все, з боку Рашки. Через своїх людей, багато фігурних карт наголошую. Вкинути це в світ. Це і нас стосується, і росіянців стосується, і загалом світ стосується, для того, щоб зняти реакцію на це і згідно цієї реакції дивитися, чи можливо буде дійсно схилити до, ну, розгортати далі, як це зараз модно слово, кейс називається. Кейс це заморозку конфлікту. Це щось на кшталт тут перевірки, прощупування почви. Їм потрібно подивитися, чи такі висловлені на загал думки сколихнуть, наприклад, Україну або союзників, і в який бік воно це поверне. Перепрошую. Ось, що воно, для чого воно було. В першу чергу це замовна тема. Типу, нам треба подивитися, як відреагує і світове суспільство, і вже по окремим місцям. Це як високі провладні особи, так і просто, ну, місцеві українці, там, жителі і так далі. Реакція потрібна. Розрахунок на те, що або вони, ну, два зайці тут я вбачаю, отримання інформації, ну, це зрозуміло. І, по-друге, посіяння певного, ну, срачу. То, так, тут п'ятірка мечів випадає, вона йде поруч з сімкою жезлів, це як захист, якщо що, то в сенсі того, що захист, якщо ми і не дізнаємось потрібної інформації, або потрібна інформація буде різнитися з тим, на що вони розраховують, відповідь, яку вони розраховують отримати, якщо вона буде відмінна, то хоча б є шанс посіяти певний розбрат, розлад і так далі. І це, на думку замовників, ну, дуже добре вплине на ведення саме інформаційного конфлікту. Отак от. А чому це робиться? Тому що зараз вкрай нестабільна ситуація, вона тут вийшла, ця двійка пентаклів, нестабільна дуже ситуація, і найкраще роздьоргувати людей в нестабільній ситуації, в нестабільній емоційній ситуації, інформаційній ситуації і так далі.
Ви знаєте, саме цікаве, це вже так, що тут не випало прям карти грошей. Про що це може казати? Це може казати про те, що видання, котрі це публікують, певною мірою підв'язані з тими, хто замовляв ці статті. В сенсі, це не просто ти прийшов, когось купив. Ні, ви йдете до певної мети спільної. У вас спільні думки. Що це, знову ж таки, я маю на увазі? Це, наприклад, коли людина, котра хоче заморозки конфлікту, наприклад, неважливо, хто це, він звертається до однодумця. Тому, ну, джерело буде так собі одразу, можна підкреслювати і вносити до джерел не те, що котрі можна купити навіть, а котрі загалом налаштовані вже певною мірою недобре. Друге питання. Ось я дивлюсь наразі, так, від саме сьогодні. Наразі яка вірогідність, що загалом є вірогідність, що розвиток ситуації буде такий, що призведе до заморозки конфлікту? Ну, якщо воно, звісно, що може бути і мала вірогідність, але я прошу реальні такі моменти. Просто якщо це скоріш як просто вірогідність, дуже дрібна, то я прошу це не показувати. А так, якщо є висока вірогідність, то показати і чому, якщо що. Ну, дивіться, шістка жезлів, паж кубків, п'ятірка жезлів, дев'ятка кубків. Жодної карти зупинки наразі не вийшло. Ба більше, є шістка жезлів, хочу докласти. І сонце – це досягнення певного успіху, так? Але є певна умова. Цей успіх повинен... Зараз. Ну, робота, це зрозуміло. Його можна досягти, якщо прибрати ускладнення з боку внутрішніх конфліктів, а саме розподілу коштів. Ось і все. Крім того, більше молодої крові. Дослівно. Нічого не вигадую, що є, то й кажу. Паж кубків – це молода кров і знищення конфліктів з боку розподілу фінансів, тому що тут зараз вкрай складна ситуація і, напевно, навіть не варто казати слово корупція, це очевидно. Загалом вірогідність, бачите, вони не вийшли карти зупинки, заморозки, вийшли карти успіху при умовах. Тут партію ще можна розігрувати нормально.
Давайте так, я по-іншому спитаю. Що може призвести до заморозки? Давайте так. Ось вона, двійка мечів, десятка мечів, луна, сімка кубків. Ну, блін, тут все очевидно, це таємні домовленості. Дивіться, до зупинки, яка буде, до речі, смерті подобна, як то кажуть, для України, може призвести таємні закулісні домовленості. Причому окремо маю сказати, що ці домовленості, вони, якщо припустити, що, наприклад, їх буде вести керівництво нашої країни, то вони, обіцянки, котрі будуть надані на цих домовленостях, вони будуть лживі, неправдиві, брехливі. Луна, сімка кубків. А загалом є такі розмови зараз? Є. Є між високими людьми, звісно, тут вийшов він, верховний жрець, багато бла-бла-бла, але ну, вони ні до чого не доходять наразі, п'ятірка кубків. Ні. Але карти натякають, що, як сказати, тут трійка жезлів, що означає трійка жезлів в даному контексті? Це означає, що ці розмови ведуться, якщо розділяти на певні сторони, там один партнер, інший партнер, там внутрішня політична ситуація, ці розмови ведуться мінімум з трьох напрямів. Що я маю на увазі, це можуть бути різні партнери, ну, особа 1, особа 2, особа 3, так, наприклад, ставте там, не знаю, країни, організації або щось. З трьох боків такі розмови ведуться мінімум, але наразі безрезультатно, як я вбачаю. Чи будуть намагатися продавлювати? Так. Обнулити цю ситуацію, зрівняти з землею, яким чином? А я таку думку вже вбачала, я просто тут в картах бачу, і мені тут на думку приходить тема. Я питаю, за рахунок чого можна продавлювати тему замороження конфлікту? Карти кажуть, ну, маг, імператриця, сімка жезлів, п'ятірка мечів. Що це означає? Перекладаю на зрозумілу мову. Це може статися через обіцянку захисництва, котру не буде виконано. Отак от. Ми будемо вас покривати, наприклад, якщо ви заморозите конфлікт, ми будемо там патронувати над вами, я не знаю, захищати, тому що карта захисту певною мірою вийшла, але це брехня.
По-перше, ну, тому що вони дозволять, якщо що, продовження конфлікту, це по-перше. А по-друге, п'ятірка мечів, в даному випадку я перевірю зараз, це викличе також і внутрішню боротьбу. Ось чому це недолуге буде рішення. І ось чому наразі, ну, таке рішення не приймається. Тому що, я так розумію, все ж таки є думка, є розуміння того, що якщо прийняти ці умови, то це призведе до внутрішнього конфлікту в країні, також, уже окремо про це кажемо. Багато виїзду, тому що тут є шістка мечів, а конфлікт буде між тими, хто залишиться. Тому це не те, що непопулярне рішення, небезпечне рішення. Бачите, я сподіваюся, я відповіла на всі ваші питання, що були в коментарях. Чи ведуться такі розмови? Так, ведуться із декількох боків. Чи наразі таке рішення прийнято? Ні. Чи наразі карти вбачають таке завершення? Ні, не вбачають. Але, ну, чи розмови ведуться? Так. Чим будуть продавлювати? Сказала. І чому це крах, якщо що, також сказала. Ось, думаю, на цьому і все. Окремо ви мене питали стосовно подивитися тему стосунків з Польщею. Це я вже зроблю в наступному відео. На цьому ставте вподобайки, залишайте коментарі з питаннями, також я їх розгляну за можливості. Просто не завжди є можливість вийти, якщо чесно, ну, на запис відео, тому що інколи і 30 хвилин нема вільних, а спати хочеться. Ось, дякую окремо вам за підтримку. Зустрінемось у наступних відео, коли буде час. Сподіваюсь, він буде. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, що у нас саме головне, тому що, ну, все тримається саме на ЗСУ. Ось, на всіх наших військовослужбовців і ну, цях. І пам'ятайте, що головне – це смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. А внутрішніх у нас багато. До зустрічі, па-па.